І всім привіт! З вами я, Флейк. І сьогодні зі мною Кіцуні. Хе. До речі, тут, коротше, у нас тут якісь, коротше, ми побачили якісь фрукти резини. Я, коротше, його поставив на коробки, і він побачив, те, і він тільки що так лежав, коротше, якось боком. Наша він тобі? Хе. У мене є в сторах. До речі, а що круче, той квейк чи фрукт резини? Квейк? Ладно, давай, короче, погнали. Може, зараз давай в союзники добавимося. Го, короче, ми зараз підемо в тюрму і, типа, попробуємо мені получити аксесуар. Ніфіга себе, ти по воді бігаєш. Я типа знал, що ти не получаєш урон і так далі, ото все. Але щоб ти о, прямо тако просто ходив спокійно, то вообще якийсь прикол.
Я думав, місяць.
Пеу, пеу, пеу. До речі, знаєш що? Дивися, дракон перше місце, і типа в нього там огромезний дракон спавниться, а Кіцунь друге місце, типа довольно дуже такий крутий фрукт, а спавниться така достатньо малесенька лисиця. Ну, не є прям якоюсь дуже великою. Я бачив трансформацію того, як то, дракона, і типа там він, ну, жорстко.
Я собі ще
Валити мені його? Мені. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну тут 10% шанс. О, давай, додж, додж, додж роби. На нафіг. Ну, до речі, він достатньо слабенький. І тут ще достатньо великий шанс на випадіння тої манти. Ай, ні-ні-ні-ні-ні, у вас 230 баунті, а мені пофіг на ті баунті. Давай я быстренько, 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 быстренько. А що? Я знаю.
Warden. Мені якийсь Warden Sword дропнувся. А він імбовий? А він краще, ніж тройна катана той меч?
Все.
Ей, чувак! Ні! Крыса, чел. О, чуєш? Володя, я, короче, міняю той. Я тепер поміняю трипл катану на Warden Sword.
Він якої?
Він фіолетовий. Трипл кат... Що ОМГ? Напевно, ОМГ через те, що ти кіцуні. Ладно. Давай, короче, перезайдемо на сервак. Го на сервак перезайдемо, типа, щоб іншого, короче, получити. Го?
Да.
Ну там просто перезайдемо быстренько.
Я не знаю, хто огонь літає.
Давай перезайдемо на сервак і, короче, типа той. І ще раз його попробуємо вбити. Го?
Ну, ого. Давай.
Давай, давай, перезаходимо, перезаходимо.
Через зай.
Окей, давай, давай, давайте, давайте. Блокс фрутс. А прикольно, я вже хоча б получив меч. І, до речі, що там біля нього ходив за якийсь ботик?
Який бой?
Та там біля нього ще якийсь ходив чел.
Я починаю.
Тут немає боса, давай ще раз перезаходимо. Ми так будемо мільйон раз перезаходити. А мене вже радує той факт, що я маю хоча б меч. І я той меч получив за те, що вбив того меншого челіка. Та ви здіваєтесь? Чому ніде немає того боса? Де ти?
Я всіх мене заскочився.
А,
Тут ще є чувак. Там такий чувак.
який, де, де, де? Ти чого мене завалив?
А за того чувака що дають?
Ну, мастер клас.
А в нього є якийсь аксесуар в того челіка?
Ну, я не знаю, мені ніколи не виглядало, я не знаю. Ну, я просто чорний сидять в другому морі. Ну, Варден.
Ну, мені того боса вбивати не так і важко. Ну, бо я сам похожого левела.
Ми граємо там. Тут є три.
Що за фігня? Чуєш, а ти теж залазь Блокс Фрут? Я, короче, хотів в той час іспользувати суперсилку назад. Блін, що робити? Мене дисконектнули. Я зараз зайду назад до тебе. Та якого фіга disconnected?
Я,
Що твориться з тим Роблоксом?
блін.
Ну я на приколі просто. Ну та що це таке? Ну ви прикалуєтесь? Я поняв. Я поняв. Може, отак попробувати зайти? Що мені робити? Я не можу зайти в Blox Fruit. Unable to connect. Чого в мене інтернет вилетів? Якого?
Я
Ну все, зараз маю точно зайти.
для мене тут.
Боже, що з Roblox? Я не розумію. Дивися, я не розумію, що сьогодні з Роблоксом твориться? Можливо, через те, що то субота, типа, всі грають в Roblox і переповнені серваки, чи що твориться?
Що тут?
Так, ну шукаємо.
Максим, я тут.
Та зараз я шукаю, я, коротше, шукаю боса.
Давай.
Ну, то якийсь прикол. Нафіг вирішили боса бити, а не можемо нічого зробити, бо тут Блокс Фрут щось не то з ним. Да ну в жопу, я не хочу того боса вбивати.
Ну, то пішли зараз я
Давай, короче, давай підемо на. Що будемо, до речі, качати? Warden Sword чи Quake?
Пішли, я ще треба. О, все, я трансформацію на фан. Так.
О, слышь, я вбив одного чела за Warden Sword. І, коротше, в мене зразу 25-й mastery.
Ну да, багато.
Раз, раз. Раз, раз.
Я тут стою з ким.
Так, зараз союзники будемо. А на який острів ідемо? Е? А на який острів ідемо?
Да, безконечний сундук ще. Ну ладно, пішли на фонтан. Будемо свій фейк качати.
Прикольно, до речі, що у мене хоча б новий меч, типу. Warden Sword. Ну він круче, типу. От остання локація. Що?
Я за тебе.
Та давай спочатку мечом. Давай хоча б меч до першої сили докачаємо. Дивися, у мене 34-й mastery, до першої сили треба 35-й. То мені ще одного. Мені ще одного треба. Давай, вали його. Давай, уніжай. Імбово, що меч відкидує. Блін. Yes! А чуєш, а яка моя перша сила?
Я не можу.
Ого! Що то таке було? Зараз перезарядиться, диви, яка в мене сила перша. А! Та що то було? Що то було вообще? Що? ПВП сила каш?
О,
Диви, диви, диви. Дивися, я навожуся на стінку.
о, сила.
<laughs> Ого. То ти?
І то я. То я. Болгарка я.
Ти чого його вбив? Дядя. Ладно, давай останнього челика. Давай, я взяв флейк.
І зараз Quake Erupt. Ні, Quake Wave. Та якого фіга? Що ти такий живучий?
Ну, що думаю, мертвий в першому морі.
А.
ХП залишилось, я дуже жалко.
Нарешті! Ладно, давай закінчувати відео. Давай, вставай быстренько. Да встань!
Там.
Отаке у нас сьогодні вийшло відео. З вами був Флейк. Пока!